Шерлок Холмс і доктор Ватсон-с. Тупочучи, ми з Васьком збігли з восьмого поверху нашого будинку, несучи великі сині тарілки, щоб поз'їжджати з гірки в парку. Васько – мій найкращий друг з класу, ще й сусід, відколи ми з мамою і татом змінили помешкання і поселилися в новому домі. Гупнули вхідні двері, і вслід нам пролунав жалібний нявкіт. То рудий кіт сусідки, пані Стефи, з другого поверху, сидів на підвіконні, і його котяче голосіння лунало над подвір'ям. Якийсь зварйований кіт, засміявся Васько, і ми попростували доріжкою поміж будинків. Пограймо в детективів, запропонував я. Як? Перепитав мій друг. Ну, я буду Шерлок Холмс, а ти доктор Ватсон. Ватсонс? Як магазин? Захихотів Васько. Не Ватсонс, а Ватсон. Ну ти й Вася, ти що, Конан Дойля не читав? Здивувався я, бо сам був дуже захоплений його оповідями про мудрого нишпорку. Нє, не читав. А що ми маємо робити? Знайти і викрити якогось злочинця, убивцю, наприклад. Сань, ти здурів, ми ж у парк йдемо. Ну, я ж не кажу, що ми зразу бац і знайдемо вбивцю. Спочатку треба виробляти спостережливість і навчитися читати різні знаки, наприклад, сліди. І я показав Ваську на сліди в пухкому снігу. От дивись і учись. Тут ішов хтось із псом, точніше, з маленьким песиком. Бач, сліди невеличкі, бо лапи неглибоко вгрузають у сніг. І що з того? Як думаєш, хто це був? Ну, не знаю. Не гальмуй, снікерсуй. Я показав на сніг. Глянь, сліди велетенські, розмір сорок третій, розтоптаний. Значить, ішов чоловік, а не жінка, так? Ага, погодився Васько, зупинившись і зацікавлено витріщившись на сліди. Самі кроки невеликі. Значить, хтось невисокий, продовжив я. Але глибокі, тобто. Мужик товстий, закінчив Васько. Ну та, нелегенький. І ще він широко розставляв ноги. Напевно, має пузо, допустив я. Ой, сліди пса кудись зникли. Ага, його викрали інопланетяни, які раптом тут приземлилися. Прикольнувся Васько, показуючи мені на широку прямокутну пляму в снігу. Він явно полюбляв фантастику. Нє, дивись, псячі сліди ведуть до отого дерева, показав я. Точно. І пес навалив там купку, поки його господар тут вилежувався. Гиготнув мій друг і потягнув мене за рукав. Йдемо, нишпорко, може, там вже наші на гірці, а ти тут псяче лайно розглядаєш. Може, господар послизнувся тут і впав, допустив я, піддавши ходи, бо Васько рвонув уперед із криком «Лови!».
Слухай, Ватсоне, а може його хтось вдарив і він впав? Може, його хтось пограбував? Захекано сказав я, наздогнавши друга. Там би була кров, море кровищі, Васько скривив страшну пику. Значить, той чувак просто впав. Слухай, але в нас у будинку нема чоловіка з таким манюнім псом. Чи є? Ні, ніби нема. Раптом Васько гигикнув, затис собі рота долонею і рвонув до парку, як ошпарений. Що, що таке? Запитав я, наздогнавши його нарешті. По, подивись, ледве вимовив він, тицяючи пальцем позад себе. Я обернувся і побачив, як від нас, чимчикуючи, віддалялась тітка Роза, закутана в пухнасту шубу зі штучного хутра, ведучи на повідку свого крихітного пуделя. Тітка була маленька і кругленька, як чупа-чупс, але на ногах мала якісь велетенські чоловічі шкарбани. Напевно, вони належали дядьку Семену, її чоловікові. Я теж розреготався, ми з Васьком попадали в сніг і, сміючись, катулялись, похапавшись за животи. «Ой, не можу, Шерлок Холмс!» – врешті видихнув Васько і перестав сміятись. Але то тільки тому, що від сміху на нього напала гикавка. Тож решту дороги до гірки він гикав. Накатавшись до несхочу, ми попхалися додому. Вже сутеніло. І раптом я згадав, що мама ще вранці просила мене принести з підвалу невеликий мішок з картоплею. «Підеш зі мною?» – спитав я Васька, і він кивнув. Ми спустилися в підвал, крутнули вимикачем. Від тьмяного світла поодиноких ламп все довкола видавалось якимось зловісним і моторошним. Зі стін звисало гидотне павутиння, відгонило вологістю, від опалювальних труб йшло тепло, а в одному місці бухкала пара. Напевно, труба мала тріщину. Раніше я не бував тут, коли темно. І я, озвався Васько в мене за плечима. Відчинивши двері нашого підвалу, я взяв мішок із картоплею і вже хотів було зачинити, коли раптом Васько шарпнув мене за рукав. «Там, там хтось є», – прошепотів він майже беззвучно, показуючи мені це там самими лише очима. І справді, в кінці довжелезного проходу, який об'єднував підвали сусідів, під грубезною трубою центрального опалення заворушилось щось у великій купі мотлоху. «Може, щурі?» – шепнув Васько. «А може, злодій? Або якийсь убивця, що ховається від усіх і виходить тільки вночі? А може, навпаки, жертва, яку він не добив?» Прошепотів я і подибав, хоч серце в мене завмирало від переляку, просто до ворожкої купи. «Ти дурний, Санько, не йди! Пішли звідси!» – схопив мене за рукав товариш, але я не спинився, бо дуже хотів пережити пригоду, справжню пригоду, як ті, про які читав у книжках.
Знехотя, шурхаючи ногами, Василь подався за мною. Я витягнув із кишені маленький діодний ліхтарик, який завжди носив зі собою, і, вімкнувши його, присвітив. З купи мотлоху раптом випірнула розколошкана голова і, обдавши нас перегаром, гаркнула, затуляючи розчепіреною п'ятірнею очі. «Ану, вали звідси, шантрапа!» «Може, вам потрібна допомога?» – якимось чужим і гидко тоненьким голосом спитав я. Чоловік сів, протер заспані очі і, почухуючи небритий фейс, натяг на маківку брудно-зелену трикотажну шапку. Ми з Васьком миттю впізнали нашого місцевого бомжа, який копирсався в смітниках і збирав пляшки по району. «Хіба по пиво збігаєте, пацани?» – реготнув чоловік і закурив цигарку. «Нам, нам вже треба додому», – сказав Васько і дав задній хід, а я рвонув за ним. Вслід нам чоловік невдоволено лаявся і бубонів, що не тре його будити. «Як він може там жити?» – поспитав Васько, коли двері підвалу за нами з металевим грюкотом зачинились. «Капець! На дворі би замерз», – сказав я, але далі наше обговорення проблеми місцевого бомжа не пішло, бо ми знову почули відчайдушний нявкіт. «Той кіт, що цілий день тут так репетував?» – здивувався Васько, задерши голову і розглядаючи нечіткий силует кота в просвіті вікна. «Дивно, в них не світиться. Може, пані Стефа десь пішла, а кіт голодний, того й кричить, як дурний», – сказав я другові. «Я її вже декілька днів не бачив. Може, її нема вдома?» – вирішив Васько. «А що, як задзвонити у двері?» І я натиснув на дзвоник. Однак за дверей ніхто не озивався, хіба що нявчав кіт. Може, з пані Стефою щось трапилось? Я подивився на друга перелякано. А що, як її вбили, і вона лежить там мертва? Хто мертвий? Почувся в мене за спиною татів голос. Тату, ніхто не відчиняє, а Васько давно не бачив пані Стефу, а її кіт верещить, як різаний. Упс! Тато замислено поторсав двері і задзвонив у них ще раз. Ми прислухались. І раптом за дверей, крім волання кота, виразно почувся людський стогін. У мене з перестраху аж волосся на голові стало сторчака. Цілий день я марив убивцями, детективами і жертвами, а тут, може, там за дверима пані Стефа лежить у калюжі крові і... Ану, відійдіть. Поки я, заціпенілий, малював в уяві страшні картинки, а Васько сповз на сходи, як порожній мішок. Тато вирішив діяти рішуче і миттю висадив двері, які в пані Стефи були старенькі і, як то кажуть, трималися на чесному слові. «Сашку, дзвони на швидку!» – вигукнув тато, зазирнувши до кухні.
Я ступив крок у квартиру пані Стефі і набрав номер екстреного виклику та подав татові слухавку. Так, саме так. Тато підтвердив, що адресу записали правильно і додав. Напевне, інсульт. Майже навшпиньки я війшов на кухню і побачив стареньку й сиву пані Стефу, справді розпростерту долі. Щоправда, моря крові не було, однак пані Стефа не могла рухатись чи щось сказати. Її очі були заплющені. Тато підклав старенький під голову свого шарфа і вкрив курткою. А кіт терся писочком до її блідої, аж прозорої руки, але більше не нявчав. «Розумний котик, тепер твою господиню врятовано», – сказав я, почухавши кота за вушком. За вікнами почулася сирена швидкої. Садист. Одного зимового ранку знехотя і помалу я дибав до школи. Швидше йти не міг, бо щойно відразу під своїм будинком з маху гепнувся на коліно. Була жахлива ожеледиця. Я думав, що тепер робитиму на фізкультурі, яка була першим уроком. Бо дуже не любив скаржитися, та й не став би показувати фізкультурнику розпухле коліно. Я й так знав, що почув би його презирливе «слабак». З тильного боку школи, там, де розміщені наші майстерні і спортзал, я ще здалеку побачив щось дивне, якийсь пістрявий гурт, нібито дівчачий. Чи то робив малу купу велику, чи то когось лупцював. Забувши про коліно, я надав ходи і за мить вже був поруч, побачивши, що то дівчата з мого класу, розлючені як пантери, смикають і гамселять. Агов, що тут за броунівський рух? Дівки, ви що подуріли? У мене за спиною зненацька виросла наша фізичка і класна. З дівчачого гурту пролунали уривчасті звинувачення. Христину Іванівну, він мучив кота, підпалив йому хвіст запальничкою. Як я сказала, що розповім вам, він пригрозив, що й мені таке зробить. Ще й знімав відео. Він садист. Захекані і розтріпані дівчата Ганя, Соломія, Софія, Юстина, Аліна і Марічка піднімали свої погублені в бою шапки та рукавиці і врешті розступилися. А я побачив, як зі снігу, витираючи кров з роз'юшеного носа, підіймається пошарпаний, з повідриваними ґудзиками Славко. Ми ж із ним за однією партою сидимо. Побачивши вчительку і мене, він потупив очі. То ви вирішили тут його лінчувати? Ану до директора, гаркнула вчителька, усі до одного. І вона відконвоювала нас у директорський кабінет. Я йшов поряд зі Славком, але не знав, що й сказати йому. Він на мене не дивився і говорити навряд чи би схотів.
Тож і я мовчав, тільки розглядав гулю, що набігла в нього над скронею, і розмазану по щоці кров. Майже весь перший урок ми провели в директора. Володимир Петрович, худорлявий літній чоловік, суворо розпитував дівчат, як усе сталося, а вони пояснювали. Речовий доказ – відео. Директор переглянув на Славковому мобільнику з надтріснутим у бійці екраном. «Де той кіт?» – тихо спитав він. «Втік», – ледве чутно мовив Славко. «Нехай твій батько прийде до мене», – знову тихо, але вимогливо сказав директор. «У мене нема батька, тільки вітчим», – проказав Славко, вмить стиснувши кулаки, ніби готуючись до чиєїсь несподіваної атаки. «Тоді хай вітчим прийде», – наполягав директор. «Він уб'є мене», – сказав Славко і несподівано вибіг за двері. Директор наказав нам усім іти на уроки, залишивши в себе тільки нашу класну керівничку. Дівчата посідали на широкому підвіконні під спортзалом, не зважуючись зайти посеред уроку. А я подався по школі шукати Славка. Обійшовши тихі порожні коридори на першому та другому поверхах, я нарешті додумався зазирнути в хлопчачий туалет. І справді, знайшов там Славка, який блював, схилившись над умивальником. «Тобі зле?» – дурніше питання годі було й вигадати. «Ага», – тихо мовив він, умивши лице. «Йдемо, я відведу тебе в медпункт». «Не хочу», – мляво озвався хлопець, опустившись просто на холодні кахлі біля умивальників. «Ти справді підпалив того кота?» – перегодя спитав я, присівши поруч. Він мовчки кивнув. «І не шкода?» Удома у мене був цілий звіринець. Вівчарка Діна, кіт-термінатор, хом'як Пампух, ще й папуга Робінзон. Я дуже любив тварин. Постійно притягав з вулиці якесь бездомне нещастя. Мама вже настільки звикла, що й сварити мене перестала. Натомість завжди допомагала зробити презентабельним якесь мершаве кошеня. Носила до ветеринара і врешті віддавала комусь зі своїх співчутливих подруг. Славко довго мовчав, важко дихаючи, а тоді озвався, люто зблиснувши очима. «Я уб'ю його колись, і він більше не мордуватиме маму. Кого? Вітчима, клятий виродок. Тепер я знаю, що зможу». Я був приголомшений Славковими словами. Нарешті здогадавшись, що на бідолашному котові він просто тренувався, якщо можна так висловитись. Славко різко підвівся і став блювати знову, тому я таки потяг його в медпункт, хоч він і опирався. Побачивши блідого, аж синього Славка, медсестра подзвонила мамі хлопця і викликала швидку. Бліденька худорлява жінка, на яку він був дуже подібним, хлипала і обіймала сина. Тоді вони сіли в авто з Червоним Хрестом.
Я подався додому. Чомусь не міг йти на ті кілька уроків, що залишились. На душі шкребли миші. Мені було шкода Славка. І ще я думав, що майже ніколи не розмовляв з ним, як із товаришем, хоч ми й сиділи разом. Відлюдькуватий і мовчазний хлопець завжди тримався осторонь, якось ніби насторожено. Так, ніби завжди чекав нападу, побоїв. Я не знав такого страху ніколи. Мій тато взагалі ніколи не бив мене. Наступного дня за партою я сидів сам. І після дзвінка поглядав на двері, сподіваючись побачити Славка, однак він не прийшов. На фізиці Христина Іванівна не стала перевіряти в нас домашні завдання і пояснювати нову тему. «Маємо нині важливу розмову», – сказала вона, якось важко опершись ліктями на вчительський стіл і охопивши голову долонями. Дівчата-бійці почервоніли, ховаючи очі. Інша частина класу глянула на вчительку зацікавлено. Вони й не здогадувалися, про що буде та розмова. Ваш однокласник, Славко, у лікарні. В нього зламане ребро і струс мозку. Клас зашепотівся, але вчителька продовжувала. Дехто з вас вирішив його судити за те, що він мучив кота. Але ви мусите зрозуміти, що зло породжує зло, замикаючи коло. Ви серйозно травмували хлопця, і тепер мама змушена платити за його лікування. Я не кажу, що можна мучити тварин чи дозволяти комусь це робити. Але я хотіла би, коли Славко повернеться, щоб ви ніколи йому про це не нагадували і вибачились. Христино Іванівне, прошу не переривати, Софія. Я хотіла вам сказати, що після вчорашнього інциденту ми довідались, що відчим у Славка агресивний. Напиваючись, він поводився жорстоко з хлопцем і його матір'ю. Славко хотів помститись за маму. Було видно, що вчительці важко розповідати нам про це. Тепер їхня родина на обліку в соціальній службі. Відчим більше не житиме з ними. Ну ось і все, що я мала вам сказати. Якщо тут є друзі Славка, можете провідати його в дитячій лікарні на Орлика. «Піду нині. Хто зі мною?» – запитав я, обернувшись до класу. Ганя, Софія, Соломія, Юстина, Аліна і Марічка підняли руки.
Все буде добре. Все буде добре, жінко, не хвилюйся, все буде добре, наспівував мій тато Веселун Вакарчукову пісню, тоді, коли мама бідкалась, складаючи необхідні речі в дорожню сумку. Настя вже велика дівчинка, еге ж? І тато, посмикуючи вуса, змовницьки підморгнув мені, а мама важко зітхнула. Коли б іще бабуся не захворіла. Іншим разом, коли батьки їхали на наукові конференції, бабуся завжди приїздила потурбуватися про мене. Однак цього разу вона грипувала. «Мамо, не переживай, це ж усього якісь три дні», – втішала я маму і замугикала й собі. «Все буде добре». Мама защепнула замок на сумці, тоді на куртці і на чоботях, і врешті-решт, давши мені ще сто першу інструкцію з поведінки, батьки подалися на нічний потяг. Я полегшено зітхнула. Що не кажіть, важко відпроваджувати тривожних батьків у далеку дорогу. Спати ще не хотілось, тож я увімкнула телек і, наливши собі велике горнятко чаю, вмостилась на дивані. Фільм невдовзі перервали рекламою, і я задрімала. А прокинулась, настрашена стріляниною і вибухами. На екрані горіла автівка головного героя, а він рятувався від переслідувачів на чиємусь мотоциклі. Натомість моє горнятко із залишками чаю перекинулося на диван. І що б то сказала мама, побачивши цю пляму? Ой, саме дзвонить. Так, у мене все добре, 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 все буде добре, довелось, наспівуючи, запевняти маму. Однак я ще довго відтирала диван губкою, тоді як герой втікав і переховувався, аж урешті подалась спати. Ех, і сон мені приснився понад ранок. Нібито ми з Христою, моєю подругою, потрапили на концерт Вакарчука. «Вставай, мила моя, вставай!» – співав він, а я продовжувала солодко спати. Прокинулась я, обурена думкою, що він цілий концерт співає ту саму пісню. Нічого собі концерт, тільки й зойкнула я, побачивши, що проспала до школи. Ну так, то не був концерт з однією єдиною піснею, то був сигнал мого будильника. Згадавши, що батьки поїхали, а я однаково запізнилась до школи, я знову загорнулась у ковдру і солодко заснула. Наступного разу мене збудив дзвінок Христі. «Насть, ми вже контрольну з геометрії написали, ти де?» «Ой, Христю, батьки поїхали, а я проспала», позіхнула в слухавку, мружачись на яскраве сонце за вікном. «Поїхали? Ой, класно тобі, то я забіжу після уроків», сказала моя подруга, і зв'язок урвався, бо саме пролунав дзвоник на урок.
Я собі ще трохи поманіжилась у ліжку, почитала бубу, посміялась і врешті подалась на кухню. Зробивши какао і насипавши в тарілку пластівців, я увімкнула комп'ютер. І смикнув же мене лихий зайти у Фейсбук. Там виявилась і мама. Я могла б здогадатися, що на конференції вони мали Wi-Fi. «Ти що, не пішла до школи?» – вмить написала мені мама в чаті. «Ой, мам, я проспала», – відписала я. «От і залиши тебе саму». «Мам, та все добре. Мені нічого за один день не буде», – відписала я після обурених маминих рядків. «Вимикай комп'ютер і йди вчитися», – письмово наказала мама. Однак я ніби насправді почула її суворий голос. Я саме і вчуся, мені потрібен реферат з історії про визвольну боротьбу підготувати. Не розгубилась я. Реферат – то була щира правда, просто досі я про нього не згадувала. То готуй, за дві години скинеш мені на електронку, написала мама. Ех, доведеться готувати, вже не викручусь. І що за мама в мене? Не дасть ні на хвильку розслабитись. Щойно я відправила мамі реферат, у двері задзвонили. На порозі чипіла Христя. Ти й досі в піжамі? От Соня! А я хотіла тебе на ковзанку витягнути, скоромовкою випалила вона, жбурляючи в кут важкий від підручників наплічник. Та я не спала, просто ще не перевдягнулась, готувала реферат з історії. І я розповіла подрузі, як мама мене виловила у Фейсбуку. Я така голодна, коня би з'їла, поскаржилась Христя, скидаючи чоботи та засніжений кожушок. То заходь, змудруємо гарячі канапки, запропонувала я і подалась до кухні. Увімкнула чайник, засипала в горнятка капучино і поклала в бутербродницю хліб із сиром. Ням-ням, гарячі канапки, облизалась Христя на порозі і чкурнула в мою кімнату зі словами. Зазирну на хвильку в нет. Замить Христя вже гукала мене і стала показувати сторінку з авторською біжутерією. Ми захопилися, розглядаючи сережки і підвіски з бісеру та пластику. Можна щось замовити, глянь. От у цієї дівчини недорого. Мабуть, вона початківець, тицнула курсором Христя в пластикові піцо-скипко сережки. Ага, класні. Фу, щось так димом чути. Знову, певно, сусіди на сходах курять. Ой, мої канапки! Я мерщій чкурнула на кухню, де валив дим, хоч сокиру вішай. У бутербродниці стриміли обвуглені залишки нашого обіду. Ще ж тепер усе треба відшкрябати.
Довелось нам вдовольнитися подвійним капучино і одним на двох снікерсом. Після цього Христя, блимаючи голодними очима, жалісно спитала: «А більш нічого їстівного нема?» Я зазирнула до холодильника, де були ще грибна юшка і голубці з підливою, та нас із Христею вони не привабили. Кортіло піци із колою. «То що, йдемо в маркет?» «Не на ковзанку», – озвалась подружка. У супермаркеті ми купили заморожену піцу, яку вдома розігріли у мікрохвильовці, і ще декілька пакетиків з горішками й чіпсами. Ну й колу, певна річ. Не знаю чому, але Христя зависла в мене до самого вечора, а тоді ще запропонувала, що залишиться ночувати, аби я завтра знов не проспала до школи. Свою маму вона вмовила в необхідності ночівлі телефоном, переконавши, що я дуже боюся ночувати сама. Це неправда, я кинула в Христю подушкою, і в нас почалася справжня подушкова війна. Пір'я, щоправда, не літало, бо постіль синтепонова, але Настя звалила з підставки горщик з фіалками, тож довелося ще й землю з килима прибирати. Мене загризла совість за вчинений розгардіяж, і я вирішила хоч трохи погосподарювати, щоб не розчаровувати маму, яка цілий вечір щопівгодини надзвонювала мені і тривожно питала, чи все гаразд. Тому я й завантажила пральку, одночасно балакаючи з мамою телефоном, і з Христею на мигах, і слухаючи в радіо прогноз погоди на завтра. Отож, влаштувавши велике прання, я спекалась докорів сумління, і ми з подружкою вмостилися дивитися по телеку якийсь жахастик, позагортавшись у картаті пледи. Ми ще не встигли як слід налякатися монстра з фільму, як у двері задзвонили. Тієї ж миті я насправді перестрашилася. Христя також пополотніла, і її обличчя стало таким же білим, як і висвітлене волосся. Навшпиньки і затамувавши подих, я прокралася до дверей і зазирнула у вічко. «Фух, то сусідка», – прошепотіла я Христі і подала їй знак мовчати. Коли я відчинила, пані Іванка, поправляючи хустинку на бігудях, заторохтіла. «Настю, дитинко, мама просила поглянути, чи все в тебе гаразд». «Так, пані Іванко». Я виразно позіхнула і загородила собою вхід до квартири. «Ох, ти вже спала. Мабуть, тобі ж бо до школи вранці. То я піду, коли все добре. На добраніч». «Дякую, добраніч». Зачинивши вхідні двері, я хотіла знову вмоститися під пледом, однак почула з ванної досить дивний шум і плюскіт. О Боже! Я прочинила двері, і мені на ноги рвонув спінений потік. Христю! Замить ми з подругою, вимкнувши пральку, стояли по литки в гидотній воді з порошком і вичерпували її кухлями та вбирали шматами і виливали, викручували у відра. Як ми не поспішали, килим у коридорі трохи намок. Зате підлога у ванні та на кухні, де розлилося Імпровізоване озеро аж блищала. А все тому, що я просто забула кинути у ванну злив. Пралька у нас нова, ще тимчасово не вмонтована. Було вже далеко за північ, коли ми вибрали всю воду і розвісили випраний одяг та килим сушити на балконі. Тоді довелося ще самим знову йти в душ, отож після всього ми позасинали як убиті. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Як же я здивувалась, коли зрозуміла, що співає не Вакарчук і навіть не мій мобільний. Співала мама. Я різко сіла на дивані, продираючи очі, і не могла зрозуміти, чому поруч хропе Христя і звідки взялася мама. «Мам, то ти?» – не ймучи віри очам, запитала я. «Та я, я», – засміялась мама, припинивши співати. Утекла швидше з тої конференції. «Тето Ганю, доброго ранку!» – викопавшись із берлогу ковдри, промурмотіла Христя. «Ага, доброго. А хто хату залив? І хто школу знову пропустив? І що тепер буде?» – не вгамовувалась мама, але я бачила, що вона не сердита. «Все буде добре!» – в один голос затягнули ми із Христею і засміялися.